Ножі косарки роторної. Балмет є виробник, Польща. Тут вісімнадцять штук в пачці. Є граніти. В гранітах йдуть двадцять п'ять штук пачка, вони дорожчі йдуть. Це вже йде як Німеччина. Виготовляє, підходить на Тадлен косілку, Лісіцька, Віракс. Ось в граніті ось такі ножички йдуть. Ось. Ось стандартні ножики йдуть. Ну, в принципі, кріплення стандартне йде. Ось такий от ножик іде. Це в граніті отакі от. В принципі, досить гарні витривалі ножі. Що Балмет, що граніт ходять, в принципі, однаково. Можете спокійно брати одні і другі. Ось такі от ножички.